Христос Воскрес! Сьогодні хочемо всіх привітати з тим чудовим святом, гарним Воскресіння Ісуса, нашого Спасителя, який все зробив заради нас і для нас. Це, можна сказати, Його найкращий подарунок для людини. Воскресіння зі смерті і Воскресіння, яке запалює це нове життя, нове світло. Як ми тут читали ось, в ньому було життя, і життя було світлом людей. Це справжнє життя. Ми, люди, всі хочемо жити, всі хочуть жити. Дуже борються за те, щоб жити. З хворобами борються, з ворогом борються. І весь час практично боротьба за життя наше. Тому що людину, коли Бог сотворив, вдихнув свого духа. І людина стала живою. Це дарунок Бога для людини. Сама вона від, без Бога взагалі не постала би навіть. Ось ним все створено, ми щойно чули. Споконвіку було Слово, і Слово було з Богом, і Богом було Слово. Ним постало все, ніщо, що постало, не постало без нього. Це чудові слова, глибокі слова Івана Євангелиста Святого, який дуже любив Ісуса, який спочивав на його грудях, тобто біля його грудей, біля його серця. І слухав таємниці буття, таємниці, які Ісус приніс до нас в своєму серці. Святий Іван почув ці таємниці, глибини Божі, і він нам передає те, що сам прийняв і що повірив, що Ісус прийшов для нашого спасіння. І що є тут найцінніше на цій землі, це Його кров за нас, ціна, наша ціна. Якщо хочемо знати ціну людини, взагалі ціну життя людського, хоч воно весь час людьми знецінюється, самі люди знецінюють життя своє. Але коли ми хочемо знати справжню ціну, нам треба спробувати зрозуміти, яка ціна крові Божого Сина.
Ось хто може ту ціну визначити крові Божого Сина? Нема ціни такої. Є навіть людські речі, такі людські, там, скажімо, якісь старовинні, антикварні, якісь древні ікони старі, і, або якісь взагалі твори мистецтва, які не мають ціни. Вони, звичайно, мають, але для людей вони такі дорогі, що ніхто не може їх купити і ніхто не хоче продати їх. Розумієте, отже. Навіть такі, взагалі, здається, ну що там, якась картина, художник якийсь відомий намалював, наприклад, дві чи три картини таких і в цілому світі, і, і все, і вони не мають ціни. Пильнують їх, бережуть, щоб злодії не вкрали, і багато такого іншого. Це таке людське, знаєте, людське. А якщо подумати, яка ціна крові Божого Сина, тут реально нема ціни, тому що неможливо оцінити. Це ціна самого Бога. І ось ту ціну Божий Син за нас платить. Куди? В руки смерті. В руки смерті дає себе, щоби нас викупити. Розумієте, яка ціна? Яку ціну має людське життя? І людям потрібно віднаходити ту ціну життя людського, цінити його. В першу чергу людина повинна усвідомити ціну свого життя, бо вона сама не раз його руйнує різними, різними засобами. Сама собі руйнує. Залежності всякі, алкоголізм, наркотики і багато іншого. Отже, вона руйнує своє життя, не раз собі навіть відбирає життя. Це значить, що вона взагалі не думає нічого про кров Христову. Вона про неї не задумується. І дух цього світу весь час хоче її переконати, що вона ніхто, що вона дійсно реально порох, не вартує навіть ходити, мучитися, жити чи щось інше. І людина починає в це вірити. І що? Тоді, відповідно, йде по тій дорозі, яка її веде до чого? До смерті. Тому що смерть знецінила людське життя. Смерть знецінила. Зараз, коли на фронті подивитися, які там, відповідно, речі відбуваються, як не раз, ну, навіть на фронті би мали якісь мати межі люди, але не раз не мають.
Це значить, що це люди дуже далекі від правди, яку Бог нам відкрив. Це люди далекі від взагалі тої правди Воскресіння. Це зневажають, насміхаються, відкидають. Говорять, що вони, наприклад, атеїсти або взагалі вірять в якісь інші речі. Отже, людина сама собі закриває ту ціну. Не хоче, щоб ця ціна за неї була дана смерті, щоб її викупили. Тому що ніхто людину зі смерті не викупить. Ніхто не може її звільнити від смерті, визволити від реальної такої смерті в тому розумінні вічності. Ось людину ніхто не може, розумієте, ну не може людина ні заплатити грошей своїх, ні різні її заходи, де вона хоче собі продовжити життя, десь тікає від тої смерті, чим більше тікає, тим більше її боїться. І слабне перед нею, відповідно, щоразу більше. Тому що вона не може ніде дітися від смерті. Вона її мусить перейти. Але коли вона приймає ось цей дар Воскресіння, який Ісус приніс, приймає ту ціну, кров Ісуса, і старається своє життя якби занурювати у цю таємницю Божу. Йти до Ісуса, старатися Його святими тайнами сповняти свою душу, почавши від хрещення, і сповідь, і Пресвята Євхаристія, і подружжя, і все інше, що Ісус нам дав. Отже, вона старається цим жити. Тоді вона говорить, що вірить. А коли вона вірить і починає жити тими Божими дарами, що тоді відбувається? Ісус каже, переходить від смерті до життя. Вона починає усвідомлювати ту велич, це багатство, цю ціну. Вона починає розуміти, і що міняється життя. Вона починає, відповідно, поводитися з іншими людьми, також по-іншому. Тому що розуміє, яке її життя, що Бог їй дав, і вона хоче, звичайно, старатися так, як Бог їй поручив, і в своєму житті жити. Тоді починається життя вічне тут, на землі. Тут, в її серці, в її душі, тому що вона починає вже сьогодні тут жити перемогою над смертю.
Жити таємницею Воскресіння, тому що ця правда Воскресіння – це не, не те, що якийсь там міф ми вивчаємо десь з книжок, десь історичне якесь щось відбулося, таке подія, і ми це вивчаємо, що таке було в історії. Ні, це сьогодні. Це сьогодні правда віри. Сьогодні ця сила Воскресіння творить чудо з людською душею. Люди, які були мертвими духовно, вони оживають, коли повірять в Воскресіння, тому що з Воскресінням приходить надія на перемогу над смертю. Тому що коли ми будемо вірити так наживо, на щодень, те, що Ісус переміг нашу смерть. Якщо ми в це віримо і живемо на щодень цією правдою, Ісус переміг нашу смерть. Значить, тоді будь-які трудні моменти в житті, якісь ситуації непрості, які виходять не раз несподівано в нашому житті, вони не будуть мати сили, щоб людину зламати або якось так зігнути сильно, тому що вони не є сильніші або тяжчі від смерті. Будь-які випадки, навіть важкі і тяжкі в цьому світі, вони не є важчі від смерті. А якщо ми віримо, що Ісус смерть нашу переміг, тоді все те, що приходить, воно буде дуже маленьким таким. І ми будемо мати силу від Господа це все перемагати. І тоді людина долає ті труднощі, і що відбувається? Вона зростає у вірі. Вона стає міцною духом. Вона здобуває досвід, а досвід надію здобуває. А надія не засоромить, каже апостол Павло. Розумієте, тоді це дорога за Христом. Отже, коли ми ставимо Ісуса, Його цю правду Воскресіння, наприклад, Його жертву на перше місце в своєму житті, тим самим ми стверджуємо, що ми віримо в Нього. Якщо Він не на першому місці, а десь там на якомусь, не знаю, останньому, а багато речей маємо першорядні в нашому житті, тоді годі говорити про віру. Звичайно, ми кажемо, ну десь там, можливо, щось таке, але насправді чути ту силу Воскресіння ми не можемо, тому що ми пріоритети зовсім інші маємо в своєму житті. Щоб ми почули ту силу Воскресіння Христової і цю перемогу над смертю, нам треба, щоб в нашому житті були ті пріоритети правильні. Тобто першим це саме та правда, Ісус переміг нашу смерть.
Він воскрес з мертвих, і це воскресіння для нас. Його кров – це ціна нашого спасіння. Коли ми на щодень, зраненька, будемо так думати, буде чудово. Ізраїльтяни в Старому Завіті мали таке поручення. Вони повинні були, коли йдуть в дорогу, наприклад, мати там різні китиці на, ну, на собі, на одвірках своїх дверей, там такі, такі були спеціальні, ну, називається мезуза, де записували з Второзаконня такі слова, які Бог сказав через пророків. Я Господь твій. І далі що? Наш Господь єдиний, немає іншого крім нього. Це треба було євреям пам'ятати як своє ім'я. Ось, і вони весь час, скажімо, виходили, торкалися, наприклад, цієї якраз коробочки з тим, з написом Святого Письма, і так себе освячували. Йшли в дорогу і пам'ятали, в дорозі, виходивши з хати, ось Бог наш єдиний, що би там з нами не сталося в дорозі, ми віримо, Бог наш єдиний. Ми живемо в Новому Завіті. Нам треба, можна сказати, щось подібне, тільки, звичайно, в іншому е, стилі це зробити, але в своїй пам'яті. Мати таку, таку комірчинку в пам'яті, де весь час ми десь чи йдемо, чи живемо, чи щось інше. Наш Ісус Спаситель. Ціна мого життя – це Христова кров. Ісус переміг мою смерть. Я в це вірю. Ісус приніс мені воскресіння, перемогу. Ось коли ми кожний день будемо таке визнання віри складати перед небом, перед собою, в своїй душі, в своєму серці. Ми подивимося, як буде мінятися наше життя. Реально. Реально наше життя буде мінятися в корені і дуже в добру сторону. Бо переважно цього людина не пам'ятає і не думає про це, і не хоче навіть. Ну, колись там, колись Отче наш помолиться, але це так дуже далеко щось. І ясно, що це не, не дає їй сили. Щоб її слово давало силу. Ось слово на початку було слово, і слово було з Богом, і те слово все створило.
Значить, як важливо слово в нашій, в нашій душі, в нашій голосові слово, думка. Яка в нас думка? Слово. Чи слово думка, яка творить життя, чи слово думка, яка отруює наше життя? Бо є отруйні думки. Якщо ми отруйні думки думаємо, ми не можемо здорові бути. Якщо ми п'ємо воду з калюжі, ми не можемо бути здорові. Якщо ми п'ємо, наприклад, з джерела такого, як в нас, то зрозуміло, ми будемо і здорові, і щасливі. Якщо ми чистим повітрям дихаємо, значить будемо здорові. Якщо ми дихаємо тим повітрям, всяким вихлопними газами, наприклад, значить ми не можемо бути здорові. Так само в нашій голові є думок різних, можуть бути. Або ті творчі думки, слово, яке є образом Божого Слова, яке Бог нам вдихнув в нашу голову, в наше обличчя, в наше серце, щоб ми тими думками возносилися до Бога, думали про Нього. А після упадку в гріх людина отримала отруйні думки, від яких падає щоразу нижче. І головне, що вона в них вірить і їх смакує, не може бути здоровою. Починається життя від думки і починається смерть від думки так само. Вся річ в тому, що ми розрізнили, котрі думки дають життя, котрі дають смерть і отруту. А щоб ми це розрізнили, ми без Ісуса цього не можемо зробити. Нам треба внутрішнє світло. Внутрішнє світло ми можемо тільки отримати біля Воскреслого Ісуса. Біля Спасителя, який страждає і вмирає за нас, і дає нам свою кров, і занурює нас в цю кров. Ось в тій крові треба знайти здорові думки, які будуть нас оздоровляти. Все інше допомагає. Лікарі допомагають, хтось з людей, якісь там трави допомагають. Але починається зцілення від нашого внутрішнього світу, від наших думок. Якщо думки мертві, ніякий лікар не вилікує. Просто нереально. Він буде лікувати, звичайно. Людина платить гроші, то він лікує, але вона не буде здорова. Тому що треба поміняти думки в неї. А поміняє тоді, коли вона повірить у Воскресіння, коли вона захоче жити, коли вона захоче сказати Ісусові: так, Ісусе, Твоя воля хай буде в моєму житті. Це буде так. А воля Божа – це Воскресіння. Ісусе, Твоє Воскресіння нехай буде в моєму житті. А якщо Ісус воскрес, перші слова, які люди почули: радуйтеся.
Отже, з Воскресінням йде радість. Воскресіння без радості не існує. Ісус сказав, радуйтеся. Це, можна сказати, плід Воскресіння. Як люди спожили з дерева добра і зла плід, отримали страх і втечу від Бога, і гірке життя, вигнання з раю і втрата Божої ласки. Так само тепер, коли ми почуємо Слово Воскреслого Ісуса, радуйтеся, це плід життя. В радості людина може жити, вірити, прославляти Бога. Ось де нам треба брати цей плід споживати? Біля Ісуса, там, де Він присутній. Шукати Його. Хто шукає, знаходить, хто просить, тому дається, хто стукає, тому відчинять. Все знову замикається на нас. Чи ми хочемо, чи ми стараємося, чи ми цього прагнемо. Тому що Бог відкрив всі можливості. Небо відкрите. Двері Божого милосердя повністю навстіж відкриті. Тільки Бог каже, прийди, ходи. А людина каже, Ісусе, вибач, я тільки посвячу сьогодні кошик, а вже там молитися нехай то хтось інший йде. Ну так, є такі люди, котрі йдуть з кошиком тільки посвятити і все, і їх цілий рік не видно знову. На другий рік знову кошик принесуть, але літургія це ні. Ні-ні, якраз літургія. Кошик – це атрибут, таку допомога нам, але основа – це жертва Христова, це Ісус, це наша єдність з Ним на літургії, це важливо. Щоб ми цей день, і не тільки цей, але завжди переживали з нашою вірою, з любов'ю до Бога, з великою надією і не сумнівалися в Божій перемозі. Христос воскрес!